Привіт, друзі! Це я, Наталя.
А це я, Тигрунь.
Сьогодні у Тигруня день народження. Тигруню, а скільки тобі років?
Мені вже 3 роки. І сьогодні до мене прийдуть мої найкращі друзі.
Ой, ви це чули? Хтось уже стукає у двері. Подивімось, хто до нас завітав.
Угу.
Хто там?
Це слоник.
Це слоник. Слонику, заходь.
Привіт, друзі! З днем народження, Тигруню!
Привіт!
Я приніс тобі незвичайний подарунок. Ось тримайте, друзі.
Тигруню, я відкрию?
Так, звичайно. О,
Що це?
Це моя улюблена літера. Літера С. Слово слон починається на букву С. Тигруню, загадай будь-що на літеру С, і воно з'явиться. Хей. Вау! Дякую, слонику! Я хочу С, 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 сніг. Ха-ха.
Справжній сніг, друзі!
Вау!
Вау! Але, Тигруню, стало трохи холодно. Можеш загадати щось тепліше.
Ага, я хочу С, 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 сонце. Ха-ха.
Сонце! Так набагато краще.
О, геніальна ідея! Я хочу перефарбувати нас у синій колір. Ха-ха.
Друзі, подивіться на нас. Ми сині. Тигруню, ну ти жартівник.
Хе-хе.
Дітки, а які ще слова починаються на літеру С? Що це? Це С, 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 стілець. Точно стілець. Молодці. А що це? Це С, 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 санки. О, молодці. А що це за птаха? О, я знаю. Це С, С, С. Угу. Сова. Молодці. О, ви це чули? Хтось С, С, стукає у двері. О, новий гість. О, я побігла.
Хто там?
Це я, мавпочка.
Це мавпочка. Заходь, мавпочко.
Привіт, мавпочко. З днем народження, Тигруню. У мене для тебе подарунок. Тримайте. Дякуємо, мавпочку.
Дякуємо, мавпочко. А, що це?
Це літера М. Моя улюблена. Слово мавпа починається на букву М. Тигруню, загадай будь-що на літеру М, і в тебе це з'явиться. Ну, наш святковий стіл майже порожній. Я хочу загадати їжу. М, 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 морозиво.
Угу.
Вау! А ще я хочу М, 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 мандарини. Чудово! А ще я хочу М, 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 макарони.
Хм.
Ха-ха. Молодець, Тигруню. Тепер у тебе буде найкраща вечірка на день народження.
Дякую.
Це точно. Насправді у мене є ще одне бажання. Я хочу потрапити на М, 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 море.
Море? О, ні! Нас несе у море.
Ой-ой-ой.
Фух, привіт, друзі! Поки Тигрунь чекає на мене у морі, ми з вами вивчимо нові слова на літеру М. Що це? Це М, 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 метелик. Точно, метелик. А це що? Теж якась комашка, але яка? Я знаю. М, М, М. Мураха. Точно, мураха. Яка мила. Ой, а це що таке кругле? Ну, це може бути що завгодно. Може бути млинець, а може бути планета. Точно, планета. М, М, М. Мланета? Ні, це не мланета.
О, точно! Це М, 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 м'яч. От бачите, ви знали, а я не знала. Молодці! Ну що, я йду назад до Тигруня і побачимося у морі.
Наталю, я вже натішився морем і хочу повернутися назад додому, до друзів.
Тигруню, не хвилюйся. Щоб повернутися додому, нам потрібно знайти літеру Д.
А чому де?
Та тому, що слово «дім» починається на літеру Д.
Дім.
Д, Д, дім. Правильно.
Чудова ідея, ходімо шукати.
Так, ходімо. Друзі, я бачу скриню. У цій скрині знаходиться літера. Послухаймо, яка саме.
О, О, О. О, О.
Це літера Д?
Ні, не схожа на Д.
Ні, це не літера Д. Це літера О.
О.
Вона нам не знадобиться, тому ходімо далі.
М-м.
Ще одна скриня. Може, в ній знаходиться літера Д. Послухаймо. Тигруню. Дуже знайомий звук.
Мгм.
Десь я його вже чула.
Та це ж літера С.
Точно, це ж літера С. Ось вона. Ну, у нас уже є літера С. Вона нам не знадобиться.
Мгм.
Ходімо далі. О, ще одна скриня. Тигруню, послухаймо, може, у цій скрині знаходиться літера Д.
Мгм. Д, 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 Так.
Ти це чуєш? Д, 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 Д.
Мгм.
Та це ж літера Д.
Де?
Вау! Ну що, час повертатися додому.
Додому. Але як?
Щоб повернутися, давайте разом скажемо Д, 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 дім.
Д, Д, Д.
Д, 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 дім.
А. А.
Вау! Тигруню, здається, ми вдома.
Так, але куди поділись всі мої гості?
Угу. Точно. Де всі гості?
О! О! Сюрприз! З днем народження, Тигруню!
Який сюрприз, Тигруню!
Дякую! До речі, слово "друзі" теж починається на літеру Д. Д-д-д-д друзі! Ха-ха!
Happy birthday.